Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям. Чи є загроза? Допомоги прошу. Поки збирається інформація. Щось готується, дуже велика таємниця. Щось пов'язано із водоймами може бути. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка. Угу. На водойми. Або це, може, водосховища, або оці дамби. Готується. Так, руйную всі плани ворожі. Більше не можуть агресію чинити. Прошу закрити небо над Україною. Отсікаю, одвертаю. І залізні дороги. Убираю всі плани ворожі, руйную. Ну, загрози життю я не бачу. От на найближчий час такого я не побачу. Заперечую весь негатив, убираю. Угу. Заперечую. Якісь маніпуляції будуть із дорогами, шляхами, щоб їх закрити, щоб було важко їхати. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Збір інформації йде зараз. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі негативні програми. Більше не можуть продовжити вороги агресивно діяти, не зможуть. Руйнуються всі їхні плани, знищується вся військова інфраструктура Росії, повністю знищуються всі заводи, авіація військова, всі склади з ракетами, бомбами руйнуються повністю. Буде так і так буде. Більше рашисти не мають чим і ким воювати. Буде так, перекриваю.
Прошу викрити всіх інформаторів, що працюють на рашистів, викрити і засудити на довічні строки. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захистіть усіх, хто дивиться це відео, військових, побратимів, близьких людей. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, і поверніть назад ворогам. Хай на них це все сипеться, їх нищить, і одведіть вік вічні. Буде так. Та буде захист міцний щиток. Да буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я завершую. Дякую за увагу. Прошу, будь ласка, бережіть себе, будьте дуже уважні. І по можливості три рази передивіться, щоб міцніше став захист. Дякую за увагу і до зустрічі!